На відео знімаємо.
Нарешті, солнышки.
Рая, які твої враження?
У мене просто сльози.
Камери.
Я навіть не маю що сказати. Це настільки, настільки піднесено і стільки людей. Ну, я думаю, що в світі ще не було такої автоколони. Я навіть не знаю, скільки тут може бути машин в нашій автоколоні.
Тисячі, тисячі людей, тисячі машин.
Я думаю, що тисячі машин.
Весь Київ. Мені таке враження, що зараз весь Київ їде на Міжгір'я, вся Україна. Да, да. Передати цей настрій, цей дух, це відчуття, яке зараз ми те- це є просто неможливо.
Нереально. Це тільки треба бачити, треба тут передати це неможливо.
Це просто всі люди йдуть, йдуть пішки. Дуже багато, багато м, е, людей їдуть на вело, е, вел- велоколона, да, на велосипедах.
На, в- да, да, велоколона, пішки йдуть.
Велоколона з молоді, пішки. Ну.
А с Героев Днепра еще не все уехали. Аля! Да. Да, сказал, чтобы сегодня не.